Вони голіруч намагалися відкопати з-під уламків своїх найрідніших людей, сподіваючись на диво, та марно. Рештки тіл чоловіка та його восьмирічної дочки знайшли лише згодом. Це історія родини Олександра, чий рідний брат та племінниця загинули від рук російських терористів, які поцілили своєю ракетою просто по житловому будинку в приватному секторі Запоріжжя. Того п'ятничного ранку інші ракети руйнували греблю ДніпроГЕСу та вибухали біля багатоповерхівок.
Ось так нині виглядає гребля ДніпроГЕСу після масованого ракетного удару минулої п'ятниці. Тоді тут загинув 62-річний водій тролейбуса. Це багатоповерхівка у спальному районі у правобережній частині міста. Одна з російських ракет рвонула біля будинку. Десятки квартир понівечені.
Бачите, тут яма? Оце там.
Гримнуло просто під вікнами квартири пана Сергія. Він вже навів лад та затулив понівечені вікна. Збитки, каже, шалені.
Тисяч 50, мабуть. Ну, десь так.
У приватному секторі неподалік, куди влучила ще одна ракета терористів, досі тривають масштабні роботи. Рятувальники твердять, три будинки вибух миттєво стер на порох.
Сміття вже більш ніж 500 тонн вивезено. Три будинки, от 107, 109, 111 вивезено повністю. Розбираємо дахи будинків аварійні. Там, де є можливість, восстановчі роботи проводимо.
За даними урядників, той удар знищив тут загалом 10 будинків, більше 400 пошкоджені. Російський теракт забрав життя безневинних людей.
Загинув мій брат і племінниця.
Він мешкав поруч із родичами, у чий будинок вдарила ракета. На запитання, чи вдалося, зважаючи на масштаб руйнувань, знайти рештки тіл, Олександр відповідає не одразу, просить маму відійти.
Їх знайшли? Ма, иди домой.
Олександр каже, рідного брата звали Борис, його дочку Вероніка. Дитині було лише 8. Коли від вибуху здригнувся квартал, він із мамою кинувся на руїни, сподіваючись, що родичі дивом вціліли.
Я просто понимаю, що воронка прям в спальні. Начав рить, думав, може, щось це. Начав рить. Туди-сюди вже багато людей, там поліцейські щось це. Мені вже кажуть, уходь. Я кажу, ні, рить буду. Там мати щось риє.
Будинок Олександра устояв дивом, та пошкодження, каже чоловік, суттєві. Вікна вибило, дах повело.
На чердак виліз, він просто отак розкрився.
Там всі ці балки, там половина балок, ну це нова криша, ми її перед війною тільки зробили. Вікна жодного, двері жодної. І це ми ходимо, чи щось треба носити, чи щось треба реєструватись, чи я не знаю.
Та ракетна атака росіян, наслідок якої ще й більше трьох десятків людей дістали поранень, була суто терористична, певен Олександр, бо тут жодного об'єкту, бодай чимось схожого на воєнний.
Жодного ангара, жодного якогось там, не знаю, склада, якогось заводу, де хоча б щось там, якийсь танк поставив. Тут просто нема, тут приватний сектор.
Прогнозувати, коли завершаться нагальні роботи з усунення наслідків ракетного теракту, ніхто не береться. Та принаймні накрити аварійні дахи рятувальники обіцяють найближчим часом.
По дахам будинків, я так думаю, що вівторок, середа буде, ми закінчимо все.
Олександр та його мама Марина, яким тяжко відвести погляд від руїни, де колись жила щаслива родина найрідніших людей, твердять, пробачити таке навіть через довгі роки буде неможливо.
Ні.
Ні, взагалі.
Ніколи.
Як? Ну це мій брат був з племінницею.
Андрій Почтєв, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.